Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 80, а зошити на сторінці 37. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання виду 76 відняти 40. Розв'язування задач двома способами. Та така геометрична фігура, як прямокутник. Згадаємо про кути. Гострий кут, прямий кут, тупий кут. Кут – це фігура, що утворена двома променями, які виходять з однієї точки. Точка Б і два промені, що виходять з однієї точки. Промені БА і БС називають сторонами кута, а точку Б – вершиною кута. Отже, точка Б – це вершина кута, а БА та БС є сторонами даного кута. Накреслимо прямий кут. На перетині клітинок поставимо точку. Це буде вершина наших кутів. Відрахуємо вгору 5 клітинок та проведемо лінію. Це буде один промінь. Відрахуємо 5 клітинок та проведемо ще одну лінію. Ми побудували прямий кут. Позначимо його. Точка – це вершина кута. Промені є сторонами кута. Побудуйте кут у зошиті, користуючись лінійкою або косинцем. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Прокоментуємо приклад на віднімання. 67 відняти 40. Розкладаємо зменшуване та від'ємник на суму розрядних доданків 6 десятків та 7 одиничок і 4 десятки.
60 віднімаємо 40 та додаємо 7. Буде дорівнювати 60 відняти 40 буде 20 та додати 7 дорівнює 27. Прокоментуємо віднімання 84 відняти 7. Оскільки ми не можемо відняти одиниці від одиниць, бо 4 менше від 7, тому подаємо зменшуване у вигляді суми зручних доданків 70 плюс 14. Від 14 віднімемо 7, то буде 7. До 70 додати 7, то буде 77. Підручник, сторінка 80. Завдання 475. За схемами склади вирази і обчисли їх значення. Запишіть вирази в зошит та обчисліть. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Перевіримо. Молодці, завдання виконали вірно. Завдання 476. Розглянь записи та поясни знаходження різниці чисел 70 і 46. 70 відняти 46 дорівнює. Щоб від 70 відняти 46, 46 розклали на розрядні доданки 40 і 6. Спочатку від 70 відняли 40, буде дорівнювати 30. А потім від 30 відняли 6. 30 розклали на розрядні доданки 20 і 10. Від 10 відняли 6 буде 4, а ще 20, то буде дорівнювати 24. Отже, 70 відняти 46 буде дорівнювати 24. Завдання 477. Запишіть у зошити приклади 477, запишіть вирази в зошит, будемо віднімати, коментуючи кожен приклад по черзі. Поставте відео на паузу, виконаємо завдання. Задача 478. Визнач, яка ціна лінійки. Розв'яжи задачу двома способами. Розглянемо фіскальний чек. Загальна сума 34 гривні. Олівець коштує 7 гривень, зошит коштує 12 гривень, а лінійка невідомо скільки. Отже, що в задачі будуть запитувати? Так, скільки коштує лінійка?
Запишіть у зошити задача 478. Розглянемо скорочений запис задачі. Дайте відповіді на запитання. Скільки гривнів заплатили за всю покупку? Скільки коштує олівець? Скільки коштує зошит? Скільки коштує лінійка? Що запитують у задачі? Добре. Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, скільки коштує лінійка? Ні, не можемо. І взагалі ця задача розв'язується двома способами. Сьогодні ми і так і розв'яжемо першим способом і другим способом. Щоб дізнатися, скільки коштує лінійка, перший спосіб, дивіться, у першій дії нам треба додати, а в другій відняти. Отже, ми додамо, спочатку дізнаємося, скільки коштує олівець і зошит разом. 7 додати 12 буде дорівнювати 19 гривень. Від загальної суми ми віднімемо ці 19 гривнів і дізнаємося, скільки коштує лінійка. 34 відняти 19 дорівнює 15 гривень. Отже, лінійка коштує 15 гривень. Другий спосіб розв'язку цієї задачі також запишемо в зошит. У першій дії треба віднімати і в другій дії треба віднімати. Ми можемо так зробити. Від усієї покупки спочатку віднімемо ціну олівця, потім віднімемо ціну зошита і дізнаємося, скільки коштує лінійка. Отже, в першій дії від 34 віднімемо ціну олівця 7 гривень. Дорівнює 27. Від 27 віднімемо ціну зошита. 27 відняти 12. Дорівнює 15 гривень. Задачу вчилися розв'язувати двома способами. Задача 479. Прочитайте уважно задачу, уявіть її. Запишіть скорочений запис, розв'яжіть першим способом, другим способом та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Продовжуємо. У трьох бригадах працює 80 будівельників. У першій бригаді 32 будівельники, а в другій 27. Скільки будівельників працює в третій бригаді? Проаналізуємо та запишемо скорочений запис задачі. Дайте відповіді на запитання. Скільки у трьох бригадах працює будівельників? Скільки в першій бригаді?
Скільки в другій бригаді будівельників? Що запитують в задачі? Чи можемо ми зразу дізнатися, скільки будівельників у третій бригаді? Ні. Треба спочатку дізнатися, скільки разом в першій та другій, а потім від загальної кількості будівельників від 80 відняти те, що дізнаємося в першій дії. Розв'язуємо задачу першим способом. Ми дізналися, що у третій бригаді працює 21 будівельник. Розв'яжемо задачу другим способом. Спочатку від загальної кількості будівельників віднімемо тих людей, які у першій бригаді. Потім віднімемо тих людей, що в другій бригаді, і дізнаємося, скільки залишилось у третій бригаді. Розв'язуємо задачу другим способом. Відповідь: 21 будівельник працює в третій бригаді. Отже, ми розв'язали задачу двома способами. Молодці! Завдання 480. Назви номери чотирикутників, у яких є прямий кут. Розгляньте чотирикутники та назвіть. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Запам'ятайте це правило, прочитайте собі декілька разів для того, щоб знати, що таке прямокутник. Розглянемо прямокутник. У нього справді всі чотири кути прямі. Завдання 481. Назви предмети довкілля, що мають форму прямокутника. Поставте відео на паузу та назвіть предмети, які є навколо вас. Завдання 482 та завдання 483 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 37. Завдання перше. Знайди значення виразів. Завдання друге. Розв'яжи задачу двома способами. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!